Ну шо, молодёжь, прийшло время учити ся, шо такоє бухло. Всьо бухло в ігрі My Summer Car. І першый наш універсальный продукт то буде пиво. Ой, шо не делали пивом. Ви б знали, пиво могли даже перевернути машину в прямому смыслі того слова. Могли взяти і перевернути цілу машину, от так от. Ну, к великому сожалению, половина тих багів перепофіксили. Ну, то ще не всьо, шо могли робити пивом. Например, могли прийти сюда на особняк в Лопе, могли взяти з собою пиво, поламати це, іти сюда, іти сюда, іти сюда, підсунути це, отак от підсунути, стати і взяти халявні тоті. Так шо ви знаєте тепер, шо пиво — це унікалный продукт в ігрі My Summer Car. Ну ви спросите: Aquarelix, а шо ще є кромі пива? А щас розкажу. Кілья, кілья. Або, як у нас кажуть, брага. Для її приготовляння треба всього 8 пачок, ой, 8, 7 пачок сахара або 6 пачок сахара, одно дрожжє і всьо. І я не помню, його придумали там в якомусь там року у Фінляндії. Штось там ся стало у Фінляндії, і тогды було придумано ото кілья. Ой, да, ну это ещё не всьо. Подходиме до дома дяді, відкриваємо ящик, і у нас появляється новый продукт. Водка! Да. Водка тоже пошла довольно сильна артилерія. Кідь випити одну баночку таку, то тебе скривить так собі нормально, я би сказав. Давайте протестируєме. Ой! Штось погано, погано. От чому кажуть, не пий то, шо попало. І от чого вона считається дуже плохою. Ну, вона і так плоха, ну то понятно. Ну, а ви скажете, давайте штось нове, якісь моди, може, є. Та, конечно же, є. Ну, і, конечно же, першый известно-неизвестный Лекварстор. Не леквар, а лікварстор. Перепутали ся. Так, ну забув я сказати я вам вже, спирт є. То в ігрі він є, но його достати довольно тяжко. І то така субстанція, чесно кажучи. То вообще. Ну і того, шо не є, конечно, в грі. Кульяр. Кульяр.
Бір! Бір. Правильно буде бір. І всьо. Сейчас купимо бір. Попробуємо. Ну, давай, давай. А ну. Ой. Ой-ой-ой. Тяжело, тяжело, тяжело. Тяжело. Ну, чесно кажучи, да. Мятный ликер. Давайте пробуємо, що это такое. Що это за субстанція. А, кідь мене вирубає в ігрі, то то буде конець. Ой. Ой-ой. Продавець, спасай. Срочно. Хоч не спасай нич. О! Тяжело. Очень тяжело. Ой-ой-ой. Да, ну давайте и спирт уже попробую заодно. Спирт. Йой, спирт, дай сюда. Ну, готовтеся. То така субстанція, що то конець. Ой. Ну ладно, приступимо до чогось полегшого. Баночне пиво. У нас є два варіанти такого пива. У нас є класика або експорт. Ну, ми візьмемо класику. Давай, братанчик. Давай, братан. Фух, попробуємо ту альтерелію. Ну, мені кажеться, ні, ні, мені ся й не каже. А то та дуже така баночка красива. Вона примерно, знаєте, типа... А ну, давайте двері закроємо. І вообще сюди мало підемо. Музика вже достала. Дає оп'янення примерно як в... Ну, як обичне пиво примерно. Да, щось примерно таке. А ну, давайте експортирований. Всьо, я купив уже. Ну, можна заметно сказати, що експортирована, вона чуть побольше. І пише, що промілі в ній, а ну, де мужик. Кілько промілі в ній 10%, а... Коротше, пробуємо. Ну, в принципі, нормально. Но я вам забув сказати, що то ще не всі фішки, а от дивіться, що можна зробити з ними. Ану, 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 баночка. Ану, як ту баночку? Опа. І щас ми принесемо мопед, і щас я вам покажу дуже прикольну ігрушку. Ну, смотрите. Берете тут. Берете сюди.
І питаємося щас, як тось можна було це зробити, я не пам'ятаю, з якої сторони. Щось якась проблемка. Ой. То дуже погано. Походу, це можна зробити за таким обичним, а ну зачекайте. Де бутилка? А ну дай мені ще. Так. Ой! А, не, нормально. У меня надо, типа, обычную, походу, не экспортированную. А ну, двери, двери. Вот така. Даже, кстати, звук подобраний. І, кстати, а тот се мод називає Кандербир, кідь я ся не ошибав. Да, або баночне пиво, кідь по-нашому. Да. Кідь по-нашому, то баночне пиво. А! Ну, коротше, її надо розрубати. Ну, там, коротше, можна було б так поставити дуже круто, типа ж там так. Як тось. Коротше, як тось можна було б поставити, но я не знаю, чесно кажучи, як то можна так поставити. Да. Ну, от цього нашого дружбанчика він це вже закрив. У нього тільки тут такого всякого прикольного не є. Но не забуваємо, що у мене ще є один для вас мод. <clears throat> А от і прикол. Мода не будет. Извините, пожалуйста. Да, к великому сожалению, я не знайшов тот мод, який я хотів зняти. Я його мав в себе в архівах, запоминав його, а, к сожалению, я його забыв. Но я його потім зніму. Обязательно. І всім дякую за перегляд цього відео, всім прекрасного настроєння, всім всього вам найкращого. Пишіть свої прекрасні коментарі, пишіть свої прекрасні коментарі, пишіть свої прекрасні ідеї. Буду дуже радий їх зняти. Всім пока-пока. Ну што, наконец-то можна йти отдохнути. А, ой, я забув відео зняти. <laughs>